Доброго дня всім жителям планети Земля, хто веде здоровий спосіб життя. Я вас знову запрошую до себе в консультаційний кабінет здоров'я, де хочу познайомити з нашою українською вінницькою компанією Анастасія. Ця проду-, ця компанія викон-, використовує продукцію спиртових настоянок, фітоконцентратів з екологічно чистих трав, які вирощені в зоні Закарпаття. Тому запрошую ще з однією компанією познайомитись, яка називається Анастасія. В мене на столику виставлений асортимент цієї продукції. Він є не весь, але я вас хочу познайомити з тими препаратами, які більше користуються попитом у мене і які є в мене зараз в наявності. Одна із перших – це йде Імунікум. Сама назва говорить уже сама за себе. Це препарат має противірусну, протипростудну дію, протизапальну, антибактеріальну, благоприємно впливає на кишківник. До цього препарату входить більш як двадцять компонентів трав'яних екстрактів. Я особисто використовую при таких от сезонних простудних захворюваннях, при грипі, при вірусах. Навіть коли я перехворіла коронавірусом, я користувалася трав'яними екстрактами, які є в асортименті мого консультаційного кабінету. І Імунікум був один з таких. Він прекрасно підходить як для дорослих, так і для діток. Для дітей, звичайно, треба консультуватись з лікарями, тому що більше як двадцять трав'яних екстрактів говорить про те, що хтось може мати алергію. Але я, мої внучата, які користуються трав'яними екстрактами, алергії на трави не мають, тому ми використовуємо при запаленні, при бронхітах, при ангіні, при грипі, при всіх простудних захворюваннях. Слідуючий препарат іде Кардікум. Сама назва говорить за себе. Це препарат для покращення роботи серцево-судинної дії. Він має заспокійливу дію, протиаритмічну дію, загальноукріплюючу на сердечко. До його складу входить бояришник, пустирник, хміль, материнка. Тому, коли підвищений тиск, або є аритмія, або тахікардія, тобто учащений ритм серця, цей препарат чудово підходить для будь-якої людини. Навіть використовувалося дітям дев'яти-десяти років, тільки, звичайно, доза набагато менша. Капелька йде на рік життя дитини. Слідуючий йде нефритікум. Нефритікум – це сам, сама назва говорить уже за себе, це для нормалізації роботи сечостатевої системи. Всі ці інгредієнти, які входять до цього препарату, мають протизапальну дію, загальноукріплюючу дію. Крім того, до складу входять такі Трав'яні екстракти, які спричинюють роздрібленню конкрементів. Тобто, коли є тенденція до утворення камінчиків у нирках, то тут ідуть такі трав'яні екстракти. Коли ви будете вживати, ваші камінчики будуть, так як вам сказати, конкременти пом'якшуватися, роздріблюватись на дрібніше і виходити. Слідуючі препарати Номотензіум, сама назва говорить, для нормалізації роботи тиску при гіпертонічній хворобі. Нормотензіум з кардікум дуже гарно поєднувати. Ну, я ними користуюсь, якщо часом буває фізична перевтома і часом підвищується тиск, то цей, ці препарати нормалізують. Я себе чудово почуваю, знімають втому, заспокоюють. Атеросклеротікум, сама назва говорить за себе. Це коли в наших судинках іде підвищений вміст холестерину. Далі флеботонікум при венозному застої, при варикозі. Так само дуже чудово дає свою дію, знімає втому в ногах, знімає і покращує венозний відтік. Гастрикум, діабетікум, панкреатикум, гепатікум. Сама назва говорить за себе. Кожен препарат для певної роботи, як шлунку, при діабетичному захворюванні, при підшлунковій, гепатікум іде для нормалізації роботи печінки. Далі фіброміум, мастопатікум, простатікум. Крім того, в асортимент продукції компанії Анастасія ще входять серія, це шампунь, який має на трав'яних екстрактах нормалізуючу роботу сальних залоз шкіри голови і оздоровлюючу дію, але я зараз в асортименті його не маю. І дуже хороший це протигрибковий лак. От він у мене ось тут стоїть. Це при, коли йде ураження грибкової, грибком пластинки нігтя, має хорошу протигрибкову дію. Але зразу скажу, що користуватись треба трошки довго і користуватися по схемі нанесення лаку, але дія, ну, чудова дія. Крім того, виробник серії Анастасія не так давно почав використовувати і продавати натуральні приправи. Ось я хочу одну з таких показати. Ці приправи натуральні, без глютаміната натрія, без шкідливих якихось домішок. Це йдуть екстракти трав'яні, так якби з прянощів. От, прянощі, звичайно, з-за кордону, але дуже чудові, мають чудові аромати.
Для будь-якого смаку. Йде приправа до м'яса, до шашлику, до супів бульйонів, до плову. Є ось така приправа гайлива, універсальна до борщів, до картоплі, до курки. Є хороша приправа до кави, де входять такі екстракти прянощів, які аромат кави, як і смак підсилюють. Все це можна <laughs> при замовленні попробувати. Продукція серії Анастасія помірна в ціні, тому що виробник є український і доступна кожному. І, як я думаю, профілактика нашого здоров'я, вона набагато дешевша, ніж саме лікування. Я вам коротенько розказала за серію Анастасія. Якщо в кого будуть якісь є питання, звертайтеся, тому що по кожному препараті можна набагато глибше розповідати. Є вже свої напрацювання, є вже своя практика. Але це вже індивідуально, коли в людей є питання. Тому запрошую ще раз до себе в кабінет здоров'я. Користуйтеся профілактикою, тому що профілактика, воно не має таких трав'яні екстракти, не мають таких побічної дії, не мають такої токсичної дії. Тобто трав'яні екстракти є дійсно для здоров'я, для профілактики здоров'я. Тому я вам бажаю здоров'я і будьте здорові!